Гравці! Встаєм, встаєм, встаєм! У нас голосування за продовження або закінчення ігор. Ех, мені обов'язково треба просинатися. Мені я так не хочу. Починаємо! чотириста п'ятдесят шостий гравець. Ех. Let's go. Як же я ненавиджу ці ігри. Сподіваюсь, ви одумаєтесь, гравці. Хто там далі там? триста дев'яностий. Рад, ну хоча б ти у мене. Добрий друг. Добре, хто там? Так, гравці. У нас замість нуль нуль один, який хо- захотів іти, буде сто дев'яносто дев'ятий. Він пройшов усі іспити, які ви теж проходили. Так що він достоїн бути тут. О, Ярік! А ти як тут опинився? Ти... І чому у тебе червона форма, а не як у нас зелена? Чи це синій? Що у нас за форма, питання? Ну добре. Як ти тут, тут опинився? Скажи мені.
Да я тут просто завінаваціўся многім, таму я тут.
Хм. Добре. Зрозуміло. Ну, окей. І, іди, іди до нас. А якщо ти вже обрав хрестик, то йди до нас. Та голосування ми не виграли. Але хоча б змогли призупинити ігри. Ех, знаєте, мені здається, вони просто хочуть. Я не знаю, чого вони хочуть. Вони просто хочуть померти, мені здається. Ну, інших варіантів немає. Я не розумію цього якраз таки. Хм. Цікаво. Ех. До речі, ви голодні?
Так.
Я от теж. У мене три єдиниці голоду. Ех, сподіваюсь, нас сьогодні покормлять. А то печеньок вже у нас немає. Гравці, стройтеся у чергу. Зараз вам дадуть їжі. Просто прям як по заказу, тарат. Хм. Добре. Е, я чур перший. Так, ну і що там у нас сьогодні поїсти? М. Ш- Серйозно? І це все? А що ти хотів? Тут тобі не ресторан. Іди звідси давай. А, серйозно, якесь яйце та пляшка з водою. Пацани, ну це просто капець. Просто вода та яйце. Ні, ну це капець якийсь. Я краще зразу лягу спати. Давайте. Спокійної ночі. Я пішов.
Слухай, Рад, табе не здаецца, што тая каманда падарожна сябе паводзіць? Святло рубанула.
Хей, йоу, секунд. Я тебе назвав Сикуняка, бо ти сикуєш продовжувати ці ігри. Давай вставай на нашу сторону, давай. У нас круто, давай.
Я опять скотина.
Да чё с тобой так складно нафиг? Так, а ну-ка, смотри, что есть. Хочешь?
Ні, не придам Колю. Это чё?
Это очень интересная штучка. Называется... А, впрочем, тебе это не надо знать.
Дай!
Но-но-но. Слушай, ты получишь это, только если проголосуешь за продолжение игр. Окей?
А, кот, стой, табе сюды нельга.
Лошара. Е, е, е! Це що за фігня? Одинадцята, відчини! Алло! Мене хтось чує! Відчиніть двері!
Ти не повинен був цього бачити.
Тая, стой, у меня есть идея получше. Ахахаха, ну и умора, капец смешно. Пора выкинуть это лохмотье.